Підготовка до війни тривала синхронно з атакою на українську мову.
Вечірнє засідання Верховної Ради закрито.
Я вірвався в президію, вирвав крісло з-під Литвина, він впав і зупинив сесію. Я, звичайно, тоді в черговий раз опинився під ударами всіх тих охоронців і бойовиків, яких привела Партія регіонів в парламент, але я тим дуже гордився. Але, на жаль, через кілька тижнів вони змогли організувати свої сили, звести депутатів, тушок і змогли таки провести цей закон.
Закон Ківалова-Колесніченка дві тисячі дванадцятого року стратегічно мав стати тим самим, чим в свій час були заборона друку українською мовою, видана Петром Першим у тисяча сімсот двадцятому, Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього «Не было, нет и быть не может», Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого, заборона української преси тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, Сталінський правопис тисяча дев'ятсот тридцять третього, Брежнівський циркуляр про посилення вивчення російської мови тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, указ Андропова тисяча дев'ятсот вісімдесят третього про обмеження української в освіті та культурі.